Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас заняття мовленнєвий розвиток. Саме сьогодні ми з вами спробуємо скласти розповідь етюд. Що таке етюд? Це невеличкий твір, в якому ми передаємо враження, настрій про весняну квітку. І використовуємо слова, які передають нам ознаку цієї квітки. Давайте згадаємо, малята, що таке слова, які позначають ознаку предмета, в даному випадку квітки. Це слова, які відповідають на питання який, яка, яке, які. Саме навесні ми можемо побачити найбільшу кількість яскравих квітів. І от про улюблену квітку ми сьогодні будемо складати з вами етюд. Давайте разом згадаємо квіти, які ми бачили вже навесні, і про які ви можете складати свої етюди. Ось перша квітка. Вам знайома, це кульбабка. Наступна квіточка, вона буває і жовтого, і білого кольору, це нарцис. Цю квітку ви згадали, це символ України. Вірно, малята, це барвінок. А цю квітку ви бачили в дитячому садочку. Це садова фіалка білого кольору. Ці квіти тільки почали розквітати і дарувати нам свою красу. Вони бувають різних кольорів. Хто згадав назву? Це квітка ірис, а в народі її називають півники. А про цю квітку я вам зараз розповім. Я дуже люблю квіти, їх аромат, яскраві пелюстки. Навесні квітів дуже багато, але моя улюблена квітка – незабудка. Яке ласкаве ім'я у моєї квітки, воно прекрасне. Незабудка має 5 пелюсток. Сині, ніжні пелюсточки, як небо. А посерединки жовтеньке сердечко, як сонечко. Я вперше цю квітку побачила і вже ніколи її не забуду, бо в ній поєднані краса, простота і вічність. Ось така моя розповідь етюд про незабудку. Малята, складіть невеличкий твір етюд про свою улюблену квітку.